Пам'ятаєте ті дні, коли ви сиділи на географії та вчили, як ваші предки уявляли землю? Ні? Тоді я допоможу. Тому що сьогодні я збираюсь побудувати стародавню індійську землю. Звичайно ж, в Майнкрафті. Але зараз я не маю нічого. Тому створюємо світ, лутаю декілька сундуків, рубаю дерево, йду в пекло, добуваю фрітові палички та очі ендермена. Відправляюся у Енд та проходжу Майнкрафт. А ось і моя елітра. А діаманти мені зараз будуть у користь. Нічого собі я щасливчик, аж одинадцять діамантів. Та зараз моєю головною ціллю є зробити зачарувальний стіл. Звичайно ж, на тридцятий рівень досвіду. Тому не гаємо часу і закінчуємо робити зачарувальний стіл. Тепер я хочу зачарити деякі речі, як сокиру, шлем, меч та чоботи. Та, звичайно, перефарбую один з шалкерів в державний колір України. А далі будуємо портал в Рашку і збираємо морквину, для того, щоб зробити її золотою. Гадаю, стільки золотої моркви мені вистачить надовго. Та зараз мені потрібно здобути дуже багато матеріалів, бо мій проєкт буде дуже масштабним. Нічого собі він великий. Для початку здобуду трохи тропічного дерева. Так, добувається воно в мене дуже швидко, та проблема не в тому. Проблема в тому, що воно мені навіть не було потрібне. Бо для черепахи мені потрібне нові бамбукові блоки, березові дошки та зелена вовна. Добре, бувай, пандо, я пішов добувати матеріали.
Я хочу будувати свій проект Венті, а там потрібно багато літати. Тому зараз я хочу зачарувати свою елітру на ремонт. Як я вже задовбався. І на кінець-то я їх зачарував. Гадаю, торгуватися з ним це не дуже вдала ідея. Та зараз мені треба зібрати купу бамбука. І починаємо будувати. Як ви бачите, голова черепашки вже промальовується. Далі я вирішив збільшити ферму бамбуку, бо вона була дуже маленька та приносила мало бамбуку. Та зробив ферму зеленої шерсті. Добре, з черепахою я майже впорався. Та мені ще треба зробити плавники. Гадаю, так набагато краще. Я не знаю чому, мені просто захотілося подобувати діаманти ще раз. Та перечарувати меч. Також я зачарив кайло на шовковий дотик. Я хочу збудувати першого слона по своїй пам'яті, а потім скопіювати його. Прямо ось так. В принципі, я задоволений своїми результатами.
Накінець-то я закінчив будувати цю кляту гору. Та мені, звичайно, подобається, як вона виглядає. Майнкрафт – це гра, яка дивує своїми дивовижними краєвидами.
With your feet on the air, your head on the ground.
Та зараз мені треба добути дуже багато трави. І трохи декорацій на мій острів. Наприклад, невелику домівку з тропічного дерева. Та трохи рослинності, як, наприклад, квіточки та дерева. Ого, результати дуже дивовижні. Постав вподобайку, якщо тобі теж подобається. Підпишись!